Так, знімаю одне відео для всіх, тому що часу мало. Привіт від мене, Валера тут, нікуди я не дівся. Всім, кого я знаю, всім бажаю чудових різдвяних свят, класного нового року. Всіх хочу бачити. Що можу побажати? Частіше вибирайтеся на вулицю, виключайте телефони, виключайте всі гаджети, просто гуляйте, насолоджуйтесь природою. Ось. Також дбайте про своє здоров'я, тому що цього року я зрозумів, що спина вона у мене одна. І, на жаль, є деякі проблеми, з якими я вже не завжди, тому рухатись, рухатись і рухатись. Ось. І наступний новий рік, 2026, він буде набагато краще, ніж цей рік. Тому трошки залишилось потерпіти. Ось, і далі можна буде сконцентруватись на своїх фінансових аспектах, на сімейних аспектах, на well-being, бути і жити гарно. Головне, щоб голова залишалася на плечах. Думайте, думайте, ще раз думайте. Все, всіх обнімаю, всіх хочу побачити в 2026-му. До нових зустрічей і нових перемог.